Діалектизми – слова, характерні для певної території України. У кожному населеному пункті, районі, області є свої колоритні діалекти, які зазвичай розуміють лише місцеві жителі. І то не всі. Ми запитали буковинців, які вони знають діалектизми.
Скажіть, будь ласка, що таке верстак?
Верстак — станок на, на російський, на якому обробляють, шліфують, далі різьбу нарізають і так далі. Там багато верстатів.
А верстак – це ровесник, тобто одноліток.
А, фу, ну тоді може і так. А ви верстак? Бачите, два розуміння верстака.
А, скажіть, будь ласка, що таке крисання?
Креслення,
Крисання.
кресання, це що то, от це як огонь добивали чи ні? Не знаю.
Це такий різновид чоловічого капелюха.
Обана, не знаю такого.
А що таке галагани?
Даже не знаю, я з якої сторони подивитися на це. З якої опери, не знаю галагану.
Печиво.
Печиво? Ну, печиво, ми привикли печиво. Ну, не галагани. Це, мабуть, на румунській якійсь мові.
Боже. Скажіть, будь ласка, що таке пазити?
Пазити — це когось очікувати або слідкувати комусь за кимось.
Що таке ковтати?
Ковтати? Ковтати. Я думаю, щось ламати. Синонім є слово довбити.
Майже це стукати. А що таке катран?
О. Катран? Чесно, не знаю. Можу якесь вікно, віконечко.
Ганчірка.
А, майже, майже.
Скажіть, будь ласка, що таке бандулі?
Е, Бандулі — це, здається, велика квасоля у нас тут на Буковині кажуть.
А що таке рубцак?
О, не знаю.
Це рюкзак.
Та ви що? <laughs> Наплічник знаю, окей, ага.
А що таке галагани?
М, Не настільки буковинка, напевно.
Це вид печива.
Ага. Буду знати, дякую.
Так. Скажіть, будь ласка, що таке катран?
Тряпка.
Що таке пазити?
Дивитися.
А що таке жнякати?
Жувати.
Що таке ковтати?
Ну, типа, коли. А, бити по чомусь.
Скажіть, будь ласка, що таке бандулі?
Мені дуже стидно, але я не знаю.
Це квасоля. А що таке верстак?
Ну, в моєму розумінні це станок такий, на якому працюють, чи тка- ткуть, чи виробляють якісь вироби.
Як варіант, але це одноліток. Скажіть, будь ласка, що таке жнякати?
Не можу сказати. Далі.
А можливо, є якісь.
Жнякати, жувати, напевно.
Угу.
Правильно, да? Далі.
А що таке полуватися?
Ну, щось дуже швидко робити, щось. Е- як це правильно? Спішити, спішити, напевно.
Що таке сараку?
Сваритись, якесь нехороше слово. Не знаю.
Сараку це бідолаха.
Не знаю.
А що таке машкарити?
Щось е- думати, щось хитрити, напевно, щось таке.
Скажіть, будь ласка, що таке бандулі?
Перший раз чую, якщо чесно.
А можливо, є якісь здогадки?
А, не знаю, можливо, щось з одягом зв'язано. Бандулі.
Це квасоля.
Ага.
А що таке рубцак?
Ще раз?
Рубцак.
Рубцак. Не знаю. Ну, мені зразу щось в голову приходить, ніби рубець якийсь, може, шрам, не знаю.
Це рюкзак. Скажіть, будь ласка, що таке рубцак?
Е, Боже, я не знаю, цього питання я не знаю.
Давайте я вам підкажу. Це щось пов'язане з якимись сумками.
А це це звичайний рюкзак, ні? Да?
Так.
Ага, окей.
Угу. А що таке крисаня?
Цього я також не знаю.
Це щось пов'язане з головним убором.
Також не скажу, ні.
Крисаня – це вид чоловічого капелюху.
Угу. Буду знати.
А що таке галагани?
Мабуть, елемент жіночого одягу типу колготи, панчохи, ні?
Не зовсім.
Не панчохи.
Це щось пов'язане з їстівне щось.
А, голубці? <laughs> Ні, я вже вгадую.
Це печиво.
Печиво?
Так.
Ого.